На засіданні виконавчого комітету Славутської міської ради, яке відбулося 17 вересня, серед інших багатьох питань, винесених на розгляд, обговорили стан підготовки житлово-комунального господарства до роботи в умовах опалювального сезону 2015-2016 років. Розглянувши інформацію комунальних підприємств Славутське ЖКО та управління водопровідно-каналізаційного господарства про фактичний стан виконання запланованих робіт з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в новому опалювальному сезоні, роботу підприємств визнано задовільною та такою, що забезпечить вчасний початок опалювального сезону. А він розпочнеться тоді, коли добова температура зовнішнього повітря протягом 3 діб не перевищуватиме плюс 8 градусів за Цельсієм. Опалення центральної районної лікарні, дошкільних та шкільних закладів міста розпочнеться згідно заявки керівників закладів. Щодо боржників, то до них будуть застосовані заходи, передбачені законодавством і договорами про постачання теплової енергії. На засіданні виконкому також затвердили фактичну мережу загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних навчальних закладів. Відтак, разом по управлінню освіти в місті працюватиме 156 класів, в яких навчатиметься 3937 дітей шкільного віку. У дошкільних закладах функціонуватиме 65 груп, в яких виховуватиметься 1748 дітей. У позашкільних закладах працюватиме 180 груп, де займатиметься майже 3 тисячі дітей. Затверджено також мережу профільних класів у загальноосвітніх школах, класів з поглибленим вивченням окремих предметів, мережу груп продовженого дня, мережу класів та груп з інклюзивним навчанням, мережу їдалень у загальноосвітніх навчальних закладах.